Кордон міліції та спецзагін «Беркут». За спинами таких силових структур влада Дрогобича віднедавна ховається від людей. двадцятого лютого під місцевою ратушею зібралося декілька сотень радикально налаштованих дрогобичан, які мали намір потрапити на сесійне засідання, щоб там донести до чиновників свої проблеми. Та от пройти у ратушу людям не давали. Кордон міліції тримав оборону перед входом у місцеву раду ще з самого ранку. Шарпанини між людьми та міліціонерами уникнути не вдалося, вона тривала добрих дві години. Потрапити на засідання сесії того дня мали намір дрогобичани, які були обурені зростанням тарифів на квартплату у нашому місті.
Я протестую проти підвищення квартплати на п'ятдесят процентів, хоч би на десять процентів, то вже в крайньому випадку. Для що вони роблять у тих будинках? Вони нічого там не роблять. Народ сам складає ці гроші і сам ремонтує все. До яких пір вони той народ будуть оббирати?
Підвищують нам квартплату. На якій основі? За що? І то не маленьке, не п'ять, не дві гривні. Як кому хочеться. Послуг ми не маємо абсолютно ніяких від ЖЕКу. Для чого той ЖЕК?
Окрім тарифів на Ж К Г, свої права відстоювали підприємці двох ринків – молочного та на Пилипа Орлика.
Ми з промислового ринку. От хочуть нас, виганяють нас з своїх місць. Не хочуть нам продовжувати оренди, не хочуть дати. І все.
Дирекція комунального підприємства «Дрогобицький ринок» далі не відмовилася від свого наміру переселити людей на незаконно облаштовану торгівельну площадку, яка не має жодних дозвільних документів. Відповідно, всі люди, які будуть торгувати на цій торговій площадці, свою діяльність будуть здійснювати незаконно.
Допоки на дворі пікетуючі кричали «ганьба» та владу геть, спокійніше не було й у сесійній залі. Депутати вимагали від мера замість чергової оголосити позачергову сесію з двох питань, що стосувалися ринків. Той не хотів, тож виникла словесна перепалка, а згодом дійшло і до рукоприкладства. Після короткого бою оголосили перерву, після неї мер повідомив, що таки відкриває позачергову сесію. Усім побаченим досі запрошені на сесійне засідання депутати Львівської обласної ради були шоковані.
Ви коли останній раз були в людях? Шановні колеги, якщо б таке відбувалося в обласній раді, нас би винесли. Вчора, позавчора приїжджає сотні мешканців області з вимогами. Ми першим питанням ставимо їхнє питання. Виходимо до них і пояснюємо, чому у вас тут якась оболонка створилася зовсім інакших відносин.
Коли ж перейшли до порядку денного, першим розглядали питання молочного ринку. Опозиційні депутати заявили, що в суборенду територію ринку приватній фірмі, яка обіцяє спорудити там сучасний торговий комплекс, віддали незаконно, без аукціону та громадських слухань. Представник юридичного відділу ради все почуте заперечив, а директор фірми, що вестиме будівництво, переконувала депутатів. Місця для молочного ринку на першому поверсі у новобудові вони збережуть.
Ми документально зобов'язалися збудувати ринок, збудувати для людей гідні умови. Це є в інтересах селянина, Повторююсь, продавати не в болоті, а продавати в гідних умовах, абсолютно, які будуть відповідати санітарним нормам. У нас буде лабораторія, де буде провірятися продукція, не буде ніяких пляшок пластикових. Селянин зможе продати як гідна поваги людина.
Усе почуте опозиціонерів не надто переконувало, вони кажуть, обома руками за осучаснення ринку, однак він має залишитися у комунальній власності міста. Досягнути радикальних змін на сесії так і не вдалося. Реконструкція молочного ринку запланована вже на двадцять п'яте лютого. Відтоді торгівлю на території ринку має бути припинено.